Кожен день приносить нові несподіванки. Зараз, сьогодні ми почули дуже небезпечну заяву про те, що нібито Росія перестала контролювати збройні сили, які розташовані на окупованій території. Це абсолютно не відповідає дійсності. Бо виглядає так, що українське керівництво запрошує Росію на окуповану територію для того, щоб легітимізувати окупацію. Це категорично неприйнятно. І я закликаю розвідувальні органи проінформувати керівництво держави про те, що на кожній посаді, починаючи з командира взводу, розташовані офіцери Збройних сил Російської Федерації, кадрові офіцери. Росія повністю тримає під контролем на рівні взвода, роти, батальйона, бригади, армійського корпусу і першого, і другого, які входять до складу загальновійськової армії Збройних сил Росії. І наголошую на тому, що і відповідальність за смерть двох українських героїв, які загинули протягом останніх 24 годин і 6 поранених, несе Російська Федерація. Наказ віддавали російські командири. І, безумовно, я сподіваюся, що це не так, що коли ми почули в інаугураційній промові заклик припинити стріляти, виявляється, він містив сенс припинити стріляти у відповідь. І це був наказ нашим військам. Ми категорично цього не приймаємо, і наші Збройні сили будуть захищати нашу рідну землю.